Профілактика та завчасне виявлення хвороб. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб разом із колегами-партнерами провели акцію «День здоров'я». Він відбувався у рамках тижня імунізації. Жителі краю мали змогу перевірити вакцинальний статус свій та дітей та надолужити пропущені щеплення. Також проходили обстеження і отримали фахові консультації.
Чому так актуально відзначається цей тиждень не тільки в Україні, в Європі і в цілому світі? Тому що імунізація – це єдиний надійний спосіб запобігти вакцинокерованим, тобто інфекціям, проти яких можна отримати щеплення, щоб запобігти спалахів, а внаслідок спалахів виникненню епідемій і летальних наслідків при захворюванні на ці інфекції.
Фахівці не лише обстежили івано-франківців, а й надали їм направлення на подальше лікування. Медогляд безкоштовний. Щоб мінімізувати кількість захворювань, команда медиків відвідає всі тергромади Прикарпаття.
Найперше важливе тому, що люди більш літні, вони, можливо, не можуть розібратися з цією нашою електронною системою, не можуть завжди там вчасно зареєструватися чи попасти до певного спеціаліста. А тут, проходячи просто по вулиці, гуляючи з дітками чи просто по своїх справах, йдуть і вони можуть отримати. Це дуже мізерні послуги, але вони вже, звичайно, можуть людину насторожити на рахунок дуже великих проблем з здоров'ям. І наближено, максимально наближено, якщо там, допустимо, лікар в поліклініці має дуже обмежений час для спілкування, то тут ми можемо, у нас акція триває 4 години, і ми можемо спілкуватися з людьми досить довго, пояснювати подальші їхні дії, про аналізи їхні розказати, що це, ну, що далі потрібно робити.
Серед учасників Дня здоров'я медпрацівники розповсюджили інформаційні роз'яснювальні матеріали щодо профілактики та охорони здоров'я загалом. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».